Ми, лідери учнівського самоврядування Роменського вищого професійного училища, вітаємо учнів, викладачів, батьків і всіх причетних з початком нового навчального року.
І хай цей рік буде ознаменований переможними подіями, неперевершеними успіхами та дивовижними відкриттями.
Дякуємо нашим захисникам та захисницям за героїзм, за відвагу, за новий день.
Ви наша гордість і надія.
Вічна пам'ять полеглим героям.
А ми будемо навчатися, здобувати знання, щоб в подальшому розбудовувати та підіймати нашу країну з руїн війни.
Ми усвідомлюємо, від наших зусиль в навчанні залежить наш майбутній успіх, майбутній переможний шлях нашої держави.
І сьогодні особливі побажання нашим першокурсникам. Не зраджуйте своєму покликанню.
І навчіться насолоджуватися сьогоднішнім днем, яким би він не був.
Сприймайте свої невдачі із посмішкою, не як трагедію, а як спробу чогось навчитися.
Живіть життя попри війну, воно одне.
І ніколи не переставайте мріяти.
Я мрію, щоб закінчилась війна, і ми жили спокійно, як раніше, щоб сонце заглядало до вікна, а навкруги така блаженна тиша.
Щоб літо пахло медом у садах, а вишні червоніли нам на втіху. Назавжди загубилось слово страх, десь там далеко в кучугурі снігу.
Щоб не було обмежень, заборон, душа літала в мирі вільним птахом, щоб серця рідних бились в унісон, щомиті під одним щасливим дахом.
Я мрію, щоб закінчилась війна, хоча забути жах її не вдасться, бо скільки болю принесла вона, забравши блискавичне наше щастя.
І попри все мріємо.
Навчаємось.
Пам'ятаємо, перемагаємо!
Перемагаємо!